Продовження. Діти почали голосно перемовлятися, поки Джорджа квапливо підтягла Тімі в шафу, поплескала його, даючи зрозуміти, що треба принишкнути, і зачинила шафу. «Я роздаю», – гучно сказав Джуліан і взяв з комода карти для снепу. «Минулого разу виграв ти, Діко, а цього разу виграю я». Він швидко роздав. Діти, продовжуючи голосно теревенити, почали гру в снеп. Вони раз у раз кричали «Снеп!», удаючи, ніби їм неймовірно весело. Підслуховувач під дверима ні за що не здогадався б, що це удавання. Джорджа уважно спостерігала за дверима і бачила, як ручка поволі повертається. Хтось намагався нечутно відчинити двері й зненацька увійти. Але двері були замкнені. Незабаром підслуховувач зрозумів, що двері замкнені, і ручка так само поволі повернулася на місце. Потім запанувала тиша. Більше ні звука. Годі було зрозуміти, чи там іще хтось є. Але Тімі зможе це з'ясувати. Зробивши знак, щоб діти продовжували галасувати і реготати, Джорджа випустила пса з шафи. Пес підбіг до дверей і зупинився, чуйно принюхуючись. Потім обернувся і подивився на Джорджу, вихляючи хвостом. «Усе гаразд», – повідомила Джорджа іншим. «Там нікого. Тімі знає, напевно. Краще мерщій відвести його до твоєї кімнати, Смоляний, доки нікого нема. І хто ж це, на твою думку, нишпорив там?» «Гадаю, це Блок», – сказав Смоляний.
Він відімкнув двері і визирнув назовні. У коридорі нікого. Смоляний навшпиньки підкрався до дверей в кінці коридора і визирнув і в ті двері. Тоді помахав рукою Джорджі, що пса можна вести до його кімнати. Незабаром Тім був у безпеці в таємному проході і хрумав улюблене печиво. Він цілком освоївся з новим трибом життя і не заперечував проти нього. Він обстежив свій потайний хід і всі його відгалудження. У цьому лабіринті він тепер почувався як удома. «Тепер ходімо обідати», – сказав Дік. «А ти, Енн, не кажи дурниць у присутності жахливого Блока, якщо він і справді читає по губах». «Зрозуміло, не буду», – відповіла обурена Енн. «Я би раніше рота не розкривала, якби знала, що він читає по губах. І якщо це так, то він дуже розумний». Невдовзі діти вже сиділи за обіднім столом. Блок чекав, аби подавати на стіл. У Сери був вихідний. Він подав їм суп і вийшов з кімнати. Раптом вражені й наполохані діти почули гучний гавкіт Тімі. Вони навіть здригнулися. «Слухайте, це Тімі!» – вигукнув Джуліан. «Він, мабуть, десь поблизу, у потайному коридорі. Якось дивно звучить його гавкіт, приглушений ніби здаля. Але ж кожний може здогадатися, що це собачий гавкіт». «При Блокові ні слова», – сказав Смоляний, – «ні звуку. Якщо Тімі знов загавкає, удамо, наче не чуємо. І чого це він розгавкався?»
Він зазвичай так гавкає, коли збуджений, і чомусь радіє, зауважила Джорджа. Напевне, ганяє за щуром. Тім завжди шаліє, коли бачить щура або кролика. Ось знову. Сподіваюся, він швидко вполює щура і заспокоїться. Цієї миті повернувся Блок. Тіммі саме припинив гавкати, але через 1-2 секунди знову почувся його приглушений гавкіт. Гав, гав, гав! Джуліан уважно стежив за Блоком. Той мовчки подав друге, пильно позираючи на дітей, немов намагався побачити вираз їхніх облич або що вони скажуть. Сьогодні був чудовий суп, життєрадісно мовив Джуліан, дивлячись на друзів. Мушу сказати, Сера чудова куховарка. Як на мене, її імбирні булочки просто смакота, підхопила Енн. Особливо, коли вони гарячі, просто з пічки. Гав, гав! Почувся голос Тімі десь на віддалі. Твоя матуся пече божественний фруктовий пиріг. Кращого я ніколи не їв, звернувся Дік до Джорджі, бажаючи, щоб Тім замовк. Цікаво, як там справи в Кирін? І чи взялися вже за лагодження даху? Гав! Сказав Тім, схоже, весело женучись за щуром по іншому відгалудження коридора. Блок обслужив дітей і мовчки зник. Джуліан підійшов до дверей, аби переконатися, що він справді пішов, а не стоїть під дверима. Сподіваюсь, що Блок і справді глухий, як пень, мовив він. Ладен заприсягтися, що помітив здивування в його холодних оченятах, коли Тім загавкав. Ну, якщо він і справді чує Тіма, у що я не вірю, зауважила Джорджа, то можна собі уявити його здивування, коли він побачив, що ми розмовляємо, не звертаючи уваги на собачий гавкіт.
Решта захихотіли. Вони слухали на всі вуха, чи не йде Блок. Перегодом діти почули кроки й почали збирати порожні тарілки для нього. Відчинилися двері класної кімнати, але увійшов не Блок. Це був пан Ленуар. Він з'явився, посміхаючись, як завше, й уважно подивився на здивованих дітей.
Ова! Тож обід вам сподобався, і ви, як чемні діти, усе гарненько впорали.
Він дратував дітей своєю манерою розмовляти з ними, як з малятами.
У вас до Блока зауважень немає?
Усе добре, спасибі, відповів Джуліан, ввічливо підводячись. Ми чудово бавимо час. А Сера просто чарівна кухарка.
О, це добре, це добре,
сказав пан Ленуар. Діти нетерпляче чекали, коли ж він піде. Вони боялися, що Тім знову загавкає. Але пан Ленуар, схоже, нікуди не поспішав. І тут Тіммі знову загавкав.
Гав, гав, гав.
Продовження буде.